Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у BIOS вашого Steam Deck і прокачаємо його на максимум. Розберемо, як зробити його більш продуктивним та енергоефективним за допомогою андервольтингу. Це реально крута штука. Але перш ніж ми почнемо, важливе попередження. Андервольтинг – це не складно, але якщо щось піде не так, ваш Steam Deck може працювати нестабільно, тому будьте уважні, як ніндзя. Отже, для запуску BIOS потрібно одночасно затиснути клавішу збільшення гучності та клавішу живлення. Тримаємо їх, поки не почуємо відповідний звуковий сигнал. Тоді ми зайдемо в BIOS. Тепер наш перший крок – знайти налаштування C P U G P U Voltage Offset. Це налаштування дозволяє зменшити напругу на процесор. Чим менше напруга, тим менше тепло. Логічно чи не так? Тепер починаємо поступово зменшувати напруження по мінус десять кожен крок. Після кожного кроку тестуємо. Запускаємо бенчмарки або граємо в найвимогливіші ігри. Перевіряємо температуру процесора та F P S. Якщо він залишився таким самим або трошки збільшився, тоді це добре. Все має працювати як годинник. Пам'ятайте, оптимальне значення цього налаштування індивідуальне для кожного Steam Deck. Тому будемо експериментувати, як справжні науковці. Терпіння і увага – ваші найкращі друзі. Після тестування ви побачите, як андервольтинг знижує температуру та збільшує час роботи Steam Deck без втрати продуктивності. Це ж просто космос. Отже, андервольтинг через BIOS – це ваш секретний ключ до оптимізації Steam Deck. Але будьте обережні, як сапери. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я завжди радий допомогти.